На початку війни рік тому ви, глядачі вечірнього чаю, питалися, чи можна молитися сто восьмий чи сто дев'ятий псалом. І я тоді там довго відповідав на цю тему, про те, що псалми стосуються і радості, і горя, і смутку. І якась росіянка подивилася відповідь на те моє питання і дуже сильно обурилася, що, от, мовляв, що це я за християнин такий, що дозволяю людям на їхні емоції, на їхні переживання. Ми ж після цього не християни, гріш ціна нам і так далі, і так далі, що ми такі пересяки, що ми погані і ми недобрі. <laughs> І слухайте, звісно, я ту людину заблокував, не збираюся робити наші ресурс, ресурси розсадниками різноманітних матюкальників і так далі. Але прошу вас, дорогі друзі, звернути увагу на ось цю справу. Щойно перед вечірнім чаєм мене відвідав товариш, отець Сергій Хитрий, і з його дозволу я наведу вам таке порівняння, що фактично тут використовується росіянами прийом в нашу сторону, як сатана спокушав, друга спокуса Ісуса на пустелі. А от написано, що зробиш те-то і те-то, і ангелам своїм скажеш, і вони там не дозволять тобі, щоб ти там зашпортнувся і вразив свою ногу об камінь і так далі. І тепер дивіться, так само. Росіяни починають нам розказувати десь там в коментарях, в дискусіях, в своїх головах, в своїх серцях, про те, що от ми не праві, коли ми на них злі. Ми не праві, того, що от ми одразу не кажемо, що от давайте ми вас, дорогесенькі росіяни, будемо цілувати в десна, вас обіймати, цілувати і тішитися, що от які ви класні. Е, так, ми вас не любимо, так, ми на вас злі. І не вам нам ставити питання, які ми християни. Коли написала росіянка, якщо не помиляюся, Наталія, яка написала слово «вибачте», ну, вона від свого імені попросила вибачення. І сказала, що вона донатить на фонд «Повернись живим». В такому випадку з людиною можна продовжувати дискусію, далі розмовляти, спілкуватися і говорити на якусь тему взагалі. Але якщо хтось нам почне розказувати, що ми погані християни, бо ми одразу там не прощаємо, бо ми такі там пересяки, ну я не буду з вами спілкуватися. Я не буду на це витрачати свій душевний ресурс. Я, звісно, звертаюся зараз не до тієї людини, вона навряд чи після того, як я заблокував можливість коментувати, буде дивитися наші відео. Але вам, дорогі друзі, якщо ви з чимось подібним будете зустрічатися, там з якимись претензіями зі сторони росіян, то хочу пригадати ще раз слова президента. Після того, як ви програєте, після того, як ви будете виплачувати репарації, після того, як ви вибачитеся, після того ми з вами розмову продовжимо. Зараз теоретично про це говорити немає ніякого сенсу. І я тільки можу передати ці слова і сказати тільки те, що сказав він. Тому що зараз з нас, з людей, які є жертвами, Наша інфраструктура, наші люди, наші рідні, наші близькі. Кожну сім'ю це якось зачепило, ця війна. І тепер нам ще дорікати, що ми погані християни. Циніки, закрийте роти. Закрийте свої роти. Тому що не вам нас вчити. Нам потрібно буде жити якось після перемоги, нам потрібно буде якось позбиратися докупи, нам потрібно буде якось навчитися справді простити своїм винуватцям, як про це молимося в молитві «Отче наш», це насправді великий виклик. І до цього потрібно дожити. Але я це відповідаю не росіянам. Зараз це я вам, дорогі брати і сестри, відповідаю, що давайте їсти слона по кусочку. Зараз наше завдання – вижити. Чисто фізично. Друге наше завдання – це вижити морально і не зійти з глузду. Я зараз не перебільшую. Тому що коли ми в один день переживаємо, і я казав проповідь на тему розстріляного бійця, якого розстріляли за те, що він сказав «Слава Україні», і ми всі це разом переживаємо, втрату одного бійця. А тут під вечір того самого дня вже знову довідуємося про те, що хлопець військовий, воїн з позивним Да Вінчі, художник, доброволець, виявляється, і його вбили. І таких імен кожен раз, коли заходимо в соцмережі, в новини, читаємо: вбили того, вбили того, вбили того, там прощання з тим. В Вінниці прощалися з дівчиною, парамедиком. Скільки всього цього відбувається? Нам зараз, перед нами зараз з вами, дорогі братчики і сестрички, українці, стоїть завдання не поїхати кукухою. І, на жаль, я не перебільшую. Всього цього горя його є настільки багато, що насправді потрібно навчитися, як з цим жити далі, як далі дивитися на життя, на сонце, на прекрасне, як не втратити свою душу. І я розумію, що це дуже великий виклик. Якщо нам за цих обставин хто-небудь каже, що ти неправильно бутерброд їсиш, дядя Фьодор, вибачте, от бачите знову пре, оце все радянське минуле, от куди не штиркне, так, то воно десь там вилазить, на превеликий жаль, ну але це правда. І хтось нам розказує, що от ми щось там неправильно робимо. Не вам нас вчити. Ваше завдання – програти і розсмоктатися, щоб з кожної, з кожного клаптику Московії, Російської Федерації з'явилося малесеньке князівство якесь. Там Московія, там ще малесенька країнка, там ще малесенька країнка. Єдине, що вас має всіх об'єднувати, це почуття провини на століття і виплата репарацій українцям. І не вам нас вчити, і не вам нам розказувати, що ми маємо чи що ми не маємо робити. Ми собі розберемося, але зараз наше завдання – вижити.
Від вас. Стосовно цього виживання, дивимося на статистику. Слухайте, ну, статистика вражаюча, сто п'ятдесят три тисячі росіян вбиті, чи скільки там вже сьогодні, я не слідкую кожен день. Але то п'ятсот вбитих росіян, то сімсот, то тисяча п'ятсот. Ну, Росія, хто там нас хотів повчити, як нам жити? Може, чухайтеся в голову, давайте, ну, ви хочете, щоб всі у вашій країні вимерли? Всіх повбивали, чи ви почнете чухатися і почнете щось робити? Я ще раз пригадаю той фрагмент, коли в нас на Майдані, ну, я це розказую, я це бачив, я це робив власними очима, власним горлом. Ми йшли на Беркут, розуміючи, чим це може закінчитися. І ось ті кадри з Тбілісі, як дівчина йшла на поліцейських і з ними говорила голосно. І ті самі кадри з Росії, де сорок чоловік тікає від одного поліцейського, вони його могли шапками просто закидати, розумієте? Ось, і він би не встав. Ні, всі, всі потікали. Так от, ну, не треба нам розказувати, що нам робити. Ви собі розберіться, і ті з вас, хто залишиться в живих, ну, то пізніше вже собі там думайте, як вам жити, і що вам робити, і що вам не робити. Але не розказуйте нам, про, що в нас неправильне християнство. Ми собі розберемося.